Час відходять вічність люди, знайомих рідних рідшають ряди. Настане день, і мене теж не буде, і я покину землю назавжди, як і раніш тут сонце буде гріти, ростимуть та шумітимуть ліси, прийде весна, розквітнуть знову квіти, зазеленіє сад після грози, стелитимуться килимом тумани, пісня птахів звучатиме дзвінка. Й тоді, як мене на землі не стане, життя тектиме й далі, мов ріка. Хто я тут є? Всього лиш гість дочасний, і сторона нерідна ця мені, а в небесах чекає дім прекрасний, де сонцем Бог сіяє по всі дні. Звичайно ж, я люблю життя безмежно, і так, як люди всі, бажаю жити, та наша доля від Творця залежна, і плин життя лиш він може спинити. Роки наші полічені у Бога, і кожному відміряний свій час. Життя то подарунок нам від Нього, і дякувати треба нам щораз, що вранці встали і відкрили очі. Це Божа милість, ласка і любов. А хтось не пережив цієї ночі, скінчивши шлях, у вічність відійшов. Життя крихке, мов кришталева ваза, ми завтрашнього дня не можем знати, тому сьогодні дорожімо часом, поки Господь дає всім благодаті. Цінуймо зараз рідними й близькими, не знаємо, коли останній раз назавжди розпрощаємося із ними, і землю покидати прийде час. Зайду на цвинтар, на надгробках бачу знайомі лиця, скільки тут людей. Молюся тихо у думках і плачу, так молодих багато і дітей. Здавалося б, ще тільки жити й жити, та смерть розбила плани й задумки. Померлим уже нікуди спішити, не треба рахувати свої роки. Там тишина, не сваряться за місце, всім вистачає клаптика землі. І неважливо, чи село, чи місто, чи мав великі статки, чи малі, вмирають всі, і бідні, і вельможі, то Божий присуд, і слід змиритись з цим, і звідси взяти щось ніхто не може. Нагий прийшов, і відійдеш нагим.
Лиш той, хто в цім житті зустрівся з Богом, і хто збирав скарби на небесах, надбає там вінець життя нового, коли закінчиться життєвий шлях. Тож з впевненістю можу я сказати, як до кінця прийде життя земне, я з моїм Спасом буду зустріч мати, в своїй оселі він прийме мене. Я свою долю лиш йому вручаю, в руки всемогутнього Отця, служити Богу всім життям бажаю та вірність зберегти аж до кінця.